Скільки всього прекрасного таїть в собі наша рідна Кіровоградщина. Ви навіть не уявляєте! Наша дружна родина відвідала історичний музей в селі Захарівка, який ще називають невеличким острівцем живої історії. Його було відкрито восьмого травня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Зараз тут майже тридцять три тисячі експонатів.
Музей цікавий не тільки кількістю, а й неймовірним розмаїттям зібраних речей. Такої кількості представлених матеріалів ви не знайдете більше в жодному подібному закладі Кіровоградської області.
Чого тут тільки немає! І безліч різної літератури, портрети відомих поетів.
І велика кількість старовинних рушників та вишитих з любов'ю картин. В числі експонатів музею є унікальні предмети домашнього вжитку. Тут безліч дивовижно вишитих сорочок. Ми з сестрою вперше в житті побачили справжнє ярмо. Відразу і волів уявили, і прислів'я стали зрозумілими. Запрягати в ярмо, гне шию, як віл у ярмі. Вражає і унікальна колекція годинників. Їх тут близько півтори тисячі екземплярів.
Кишенькові, настінні, ходики, ручні та різноманітні колекції музичних інструментів. Адже саме історична пам'ять зобов'язує нас бути гідними дідів, прадідів і творців, і героїв. Цінуйте скарбниці духовності та історії.
Бережіть свою родину!